Проходить акція під рибнадзором. Надзором. Стільки правоохоронців там, ми бачили, стоїть автобус.
І сьогодні, щоб це пройшла тільки, ну, як сказати, неконструктивний діалог. Будь ласка, давайте от, тільки з цього, бо тому що ви вже говорите чуть-чуть неправду.
Давайте. Чуть-чуть. Я, по-перше, православний.
Як?
Православний християнин.
Так.
І тому мені немає сенсу вдаватись до якихось там інсинуацій, брехати, як ви кажете. Так? Я дуже вам дякую, що ви вважаєте, що я можу це зробити. Хтось вас тут консультує. Ну, хай хто консультує, може, хай це і зробить сам. Хай на себе візьме відповідальність і функції. Я думаю, що ви, я думаю, що ви трохи...
Напишіть заявку і опис.
Я, ну, не підказуйте мені, що мені робити, будь ласка.
Я перепрошую.
Я думаю, що питань немає. Я, щоб всі почули. Кожен працівник, що сьогодні працює в Херсонрибоохороні, буде звільнений. Кожен працівник. Кожен. Тому що це буде ліквідовано підприємство і буде створений новий рибний патруль. А от дивитись за тим, щоб набор патрульних був.
А коли це буде? Сроки можете сказати?
Спокійно.
Сьогодні. Підпис.
Я вас не бачу, хто це спитав?
Це я спитав.
Це ви спитали. А ну, хто ви? Я, мені незручно до вас звертатися.
Ні, я, я представлюся.
Та сідайте.
Синьоокий Едуард Олександрович, моє посвідчення. Я е, заступник голови правління громадської організації «Організований захист громадян», яка зареєстрована в місті Черкаси.
Сідайте, будь ласка.
Е, до речі, ми, е, наша організація являється, е, входить до Черкаси рибохорони в громадську раду. Тому е, про те, що
Мені дуже незручно, що ви стоїте, присядьте, будь ласка, я вас чую добре.
Я, конечно, прошу прощения.
Що мені треба.
Давайте ми по Херсону зададим вопросы.
Да, да, давайте я по- я...
Ні, так по Херсон, я по Херсон питання.
Рекомендує, ну, тобто наполегливо каже, що втратив довіру керівник Херсонрибоохорони Артющик. По сьогоднішній день не надійшла відповідь. Згідно з законом про звернення громадян, коли вона повинна була надійти і чому вона до сих пор відсутня в Херсонській обласній раді, яка ініціювала відставку Артющика?
А на кого?
Дякую.
А на кого ви писали?
На Міністерство А П К і на вас, на Держрибагентство.
Ні, ну, на Кабмін може.
Треба з'ясувати.
На Міністерство А П К і на Держрибоохорону. Писали, відправляли із Херсо-, із обласної ради, а також відправляв Джурмій Анатолій, громадська організація, направляв і Міністерство А П К, і в Кабмін також.
Да.
Да. І по сьогоднішній день ні з одного органу немає відповіді. Чому порушений закон про...
Ні, ну ми за себе тільки можемо відповісти.
За себе, будь ласка, да. Чому порушений закон про звернення громадян і немає відповіді на сьогодні?
Якщо там було написано, що це звернення, то ну,
Ви зверталися до міністерства, тому міністерство вам повинно надати відповідь.
І до вас також. І до вас також.
До міністерства, само
Я не можу з'ясувати.
Ну, треба
собою, і до вас також.
Ми зараз з'ясуємо і вам надамо відповідь.
з'ясувати, чому.
Так, і, будь ласка, да, і
З'ясувати, коли ви відправляли, дату відправ, коли зайшло тут.
Ні, ні, ну я, я бачив ці
Посад-
Ми
запити.
Немає цієї відповіді на сьогоднішній день і немає реакції по е, корупціонеру хабарнику Артющику, він не
відповідаємо.
Ну, це звісно.
звільнений. Да? Тобто це, ну, теж незрозуміло громаді Херсонщини. Чому? По-перше, відповіді немає. І, по-друге, корупціонер-хабарник, який втратив довіру, продовжує виконувати обов'язки, граб- грабити живі водні біоресурси Херсонщини. Громада повинна на своїх лодках, на, за свої кошти виїжджати з Придніпровським парком, боротися з рибною, е, з браконьєрами, так?
Є до міністерства по корупціонеру.
А, а чиновник, чиновник, який грабує, не виконуючи свої обов'язки,
А мы хотим, чтобы вы в присутствии всех общественников, общественных организаций, да, наших, да, чтобы мы договорились, да.
Чтобы мы не сказали, что мы с вами договорились.
Ні, ну до чого ми домовилися? Що є шляхи вирішення питань, що ми займалися на нашій імпровізованій нараді. Це таки є. І що я буду у, з керівником Київської, Київського рибного патруля, ми приїдемо у Херсон десь на наступній неділі, це буде, ну, орієнтовно в середу, вівторок, середу. Ну, скоріш середу. Щоб вирішити ці питання, так. Да. Вони ж не, не день-два, це роками вони накопичувалися Херсонщині. І так вирішити за один момент це неможливо.
Да.
Ну, ми, ми, ви самі це чули, що це не так просто зробити. Ну, шлях є, ну шлях потрібен тільки один, щоб він був законний. А то, бачите, що у нас суди блокують любе рішення, і ми вважаємо, що якщо б у нас було рішення суду по е, розблокуванню конкурсу, то це було б позитив для всієї громади, всієї України, не тільки Херсонщини. Все, якщо є питання.
Ну що, повіримо ще останній раз, чи ні?
Ні, ну навіщо останнє?
Так.
А я ж не знаю, потому что, ну, уже два года, два с половиной года. Мы вам уже сейчас віримо, да.
Я вам нічого не обіцяю, я вам кажу,
Невдоволення народу дуже велике.
Ні, ну, робити, да.
Сьогодні багато чого конструктивного все-таки дости, добились.
Да, все-таки конструктив сегодня прозвучал, да.
Подтверждения никакого, то, что вы приедете. То же самое я могу, как мы приехали к вам, и толку мы от вас дождались.
Ви задали питання, ми над ними працюємо.
Да, но вот смотрите, а она, как это не решается быстро? Решается все красиво. Убираете всех этих взяточников, их садите, убираете всех и ставите нового человека. Все.
Все.
Все, это долго, что ли? Это
Да,
Все, я вам
быстро.
вот как раз до вторника вы сейчас этот вопрос.
Это быстро, у вас как раз время есть.
Серег,
садите,
Во вторник среда
все.
да, ну це добре.
решим, да. Пацаны, верим, да?
Потому что сколько можно, ё-моё.
Ні, це добре.
Да.
Что, ну, еще?
Я не можу посадити, я ж не нацполіція, не суд.
Ну да.
Не, не так сказали.
Ну, я зрозумів.
Ну да, чуть-чуть не так, но все равно.
Да, да, да.
Буду надеюсь, тоже услышали нас, мы тоже готовы вас поддержать, поддержать, помочь, что от нас требуется,
Я вас
Да, мы поддержим своими силами, да.
ребята. Да, если идет, идет нам навстречу, мы поддерживаем вас без всяких, да, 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 на
Ми всією душою на співпрацю.
Не забувайте, що ви сьогодні сказали, будь ласка.
співпрацю пойдем, да. Да, да, так
Так точно.
Щоб потім я прийду і нікого не знайду.
точно. Не, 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 не.
Нет, такого не будет. Такого не будет, да.
Добре.
Ну добре, дякую.
Все.
До, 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 до
Я піду працювати з вашого дозволу.
До свидания.
побачення.
Все, до свидания.
Нам потрібне порозуміння.
До зустрічі.
Пацаны.
Слава Україні! Анатолий, Анатолий, добрый день. Э, Прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшние действия чиновников по отношению к, к вашей акции, которую провели по рыб э, агентству.
Агентством, да? Я вам скажу, что э, как будто, как будто нас услышали, но как бы я хочу добавить, что ну, нам, нас это, конечно, не устраивает. Мы хотели сегодня, чтобы было принято решение по увольнению Артющика и по назначению нового человека в Херсонскую область. Вот. Но этого не произошло. Пообещали, что приедут во вторник э, на Херсонскую область вместе с начальником рыбпатруля Киевской области Мухиным, да, Фалей, первый заступник, приедут и будут э, решать вопрос по назначению. Вот. Ну а остальное скажу, что э, мы так просто это все не оставим. То есть, если действительно э, никаких решений во вторник не будет принято, мы тогда уже э, будем поднимать по-настоящему всю Украину. Будем ехать на митинги уже как бы пожестче и понимать, что надо.
То есть вы первый раз поверили, да?
Да, первый раз мы поверили. Ну, как это не первый раз.
Ну вот сегодня, скажем так.
Да, сегодня уже как бы, ну, знаете, Фалей э, Владимир Григорьевич, он наш херсонский, мы ему поверили. Это первый раз мы ему поверили, да. То мы верили к Ереме Богдановичу Ковалеву, который не выполнял свои обещания. Да. А думаем, что Фалей все-таки э, требования Херсонского областного совета и общественности Херсонской области все-таки э, приведет уже в действие, да. То есть уволит Артющика и Базенко, то есть, вернее, не Базенко, Артющика и назначит нового начальника на Херсонскую область.
Пожелаю вам успехов, всего хорошего. Рыба- рыбаки, рыбаки проводят акцию под Министерством аграрной, аграрной политики.
Ну, все, давайте хай как воно показує, пускай на себе.